Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Здравствуйте, бійці! Ви наше покоління, ви, як кажуть, цвіт нації, воїни, що ви вибираєте шлях воїна, захисника, захисника своїх батьків, в майбутньому своїх дітей, захисника свого дому, свого міста, своєї країни. Рівняйсь, струнко, на прапор, струнко! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило.
Почали! Підніматись, не тягнути.
Люди неначе звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. То на Майамі гріх, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Ви зміните світ, ви можете зробити.
Є. Слава Україні!
Шалені діти, ви зміните світ.